десять, тридцять, шістдесят, сто гривень. Міграційна служба видачі паспортів на Залізничній п'ятдесят шість встановила свій тариф на довідку про несудимість. Із численними зверненнями людей на гарячу лінію народного контролю ми одразу відреагували на неоподатковані платежі.
Наше зауваження про те, що дані платежі є незаконні, ми отримали дуже негативну реакцію начальника цього відділення. Коли я особисто пішов подавати документи, першим ділом мене зразу запитались про довідку про відсутність судимості. Е, працівниця мені заперечила, сказала, або ви її робите самі, або в нас за тридцять гривень.
За окремою заявою, в якій в додатках було перелічено все, що ми хотіли подати.
Фантастика! Такими словами розпочав своє звернення Юрій.
Але зразу нам... Так, ну щодо довідки про несудимість, то це взагалі є на грані фантастики. Ця довідка, вона не передбачена жодним нормативно-правовим актом. Тобто ні законом, ні постановою Кабінету міністрів, ні наказом Міністерства внутрішніх справ, навіть немає наказу міграційної служби про те, що такий документ необхідний.
Коли журналісти навідались у гості на Залізничну п'ятдесят шість, начальник відділу Мирослав Брославський із погрозами намагався вигнати нас за двері.
Ви чули, що я сказав? Так. Щоб ви не сварилися з вами і так далі. Ви молоді люди, виконуєте, що говорять. Добре. Сказано, начальник знімати, буде знімали.
Ярослав Скиба чітко пояснив нам, що ніяких додаткових послуг на території міграційної служби видачі паспортів немає.
На Залізничній п'ятдесят шість такого документу не видають. На, на, зараз, в даний час, це відділ перейшов в наше підпорядкування, і він є таким же самим структурним підрозділом, територіальним, як всі інші територіальні підрозділи. І будь-яких додаткових плат, значить, в цьому підрозділі не передбачено. Якщо у вас таке відео є, або якщо такі факти є, що працівники вимагають якусь додаткову оплату, ми по цих фактах будемо реагувати дуже жорстко. Я вам обіцяю, що по кожному цьому факту якогось додаткового вимагання коштів, значить, будуть прийняті міри, ну, аж до звільнення.
Тож журналісти гарячої лінії народного контролю стежитимуть, чи беруть плату за довідку у Державній міграційній службі та як спілкуються з відвідувачами її працівники. Звертайтесь на гарячу лінію народного контролю та надсилайте повідомлення на емейл. Ксенія Найденко, Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.